Кам'яні баби на острові Хортиця. Хортиця – це дивовижне місце. Буквально кожен метр тут просякнутий історією та легендами. До сакральних місць з'їжджаються люди з усього світу, щоб попросити про найпотаємніше. Кам'яні статуї на височинах здавна були характерною ознакою південного степу. Відомо, що їх називали ідолами або предками, але найчастіше кам'яними бабами. У деяких видів статуй нечітко виділена велика голова, видно плечі. Цікаво, що ноги на них майже не висікалися. На тюркському слово «баба» означає «батько» або «старший». Найбільш широкого поширення набула половецька назва. Це плем'я, що заселяло наші землі з одинадцятого по тринадцяте століття, до того моменту, як їх звідти витіснили монголо-татари. Вони ставили на своїх могилах таких ідолів. Потім вони носили назву половецькі ідоли. Чим вони цікаві? Тим, що половці ставили ідола не тільки у вигляді чоловіків, але у вигляді жінок. Незважаючи на те, що в кочових суспільствах людина має вище значення по відношенню до жінки. Самі ідоли є прототипом наших надгробних пам'ятників. Ми можемо говорити про те, що ці камені мають якусь особливу енергетику. З давніх давен вважалося, що зняти бабу з могили не дуже добре, будуть переслідувати нещастя і хвороби. Також кам'яних баб використовували в якості орієнтира. Чумаки, які ходили торгувати в Крим, часто використовували ті ж дороги, по яких ходили кочівники. І коли не було видно сонця або зірок, баби допомагали правильно визначити торговцям сторони світу.